У 22-му році я мав змогу змагатися на двох престижних фестивалів спортивних. Перший — це був Арнольд фестиваль Стронг, це разом з паном Василем Виростяком, Сергієм Конюшком, які мені допомагали, піднімали саме, ми разом піднімали цю тематику, але вони вже багато часу це робили. І я дуже хотів бути дотичним, саме показати, що адаптивний спорт повинно впроваджувати в Україні, не тільки паралімпійський, а адаптивний, коли людина з однією рукою, з однією ногою може вийти на рівень звичайним хлопцям і змагатися. І неважливо, яку він підніме так, там, вагу або ще щось, але він себе відчуває, ну, максимально класно. Тому ми тоді вирішили зробити адаптивну лінію саме на цьому фестивалі в Іспанії, де була серія різних стронговських змагань, де я там ходив з большою вагою, піднімав, все таке інше. І ми зробили це, і я дуже-дуже радий. І це підштовхнуло в цьому році, є такі, ну, різні фестивалі також людей з адаптивних спортсменів в Штатах зробити на кшталт такому, як ми робили, як робила Україна. Тому це дуже круто, що навіть американці на це подивилися і сказали: "Вау, ми хочемо таке зробити". Потім я вже йшов на Арнольд Пауерліфтинг, ну, більш як стронг, а виступаю як пауерліфтинг з окремими вправами, дедліфт. Це була Америка, це був нереально великий масштабний захід, де було дуже-дуже-дуже багато локацій, де присутньо було більше 20 тисяч людей впродовж 5 днів. Тобто це, ну, нереально щось. Це щось на типу Олімпійських ігор, тільки там трішки інші змагання і все таке інше. І там була у мене змога підняти вагу для того, щоб встановити світовий національний рекорд саме з підняттям такої вазі, в моїй вазі, цю штангу. Я піднімав 260, засчитали мені, 280, на жаль, не зарахували. Ось, але навіть 260 це був світовий рекорд. Мені сказали, навіть 240 був світовий рекорд, ну, 260 зробив. Зараз готуюсь на декілька змагань. В грудні я хочу по стронгам в Києві також підняти велику вагу і підтримати захід для ветеранів. На наступному році я буду готуватися на Арнольд бодібілдинг і буду виходити на рівень як адаптивний атлет саме в Америці і в Європі для того, щоб максимально показати і підтримати наших людей, військових, цивільних, дітей, що інвалідність – це не вирок, що ти можеш бути унікальним і можеш здобути найвищих рівнів в своєму житті.
Я хотів піти в Паралімпійські ігри, і я пішов по армреслінгу і взяв чемпіона України і попав в збірну України по армреслінгу. Але ще до втрати руки в Бердянську я написав програму «Соціальна битова корекція для дітей з інвалідністю», і я допомагав завжди людям з інвалідністю. І коли ти борешся навіть з сильними хлопцями з інвалідністю, але які народилися з такими втратами, мені було тяжко, бо я себе відчуваю здоровою людиною. І коли я їду навіть за кордон до родини, дуже часто мені там кажуть, ти ж повинен воювати. І коли бачать мене, вони не бачать руку, відсутність руки. І я коли показую посвідчення інвалідності, вони, ой, вибачте. Але мені це дуже приємно, що мене сприймають саме такою людиною в нормі і все таке інше. Тому я не захотів далі виступати саме як паралімпієць, бо може це буде в подальшому, але поки хочеться допомагати нашим хлопцям, дівчатам, дітям, військовим, саме показати адаптивну частину, тобто, що людина може адаптуватися. І це дуже важливо. Для мене це дуже архіважливо, щоб кожна людина могла адаптуватися. Бо, на жаль, паралімпійська частина – це якісь частки змагань. І є дуже багато неолімпійських видів спорту, і це треба підтримувати саме через адаптивну частину. На жаль, наше так, ментальне здоров'я і суб'єктивізація інвалідності, вона, на жаль, на тому ще часі, на післярадянському часі. І хочеться це піднімати. І я бачу, як багато сьогодні вже організацій, різних спортивних фундацій, вони роблять те, щоб реабілітувати людей. Але, на жаль, ми розуміємо, що це багато. І окремі організації, вони щось роблять, і це супер. Але це потрібно впроваджувати в маси, в школи, в бізнес, там, ну, в різні частини соціального життя, щоб люди розуміли, хто такі є люди з інвалідністю, герої, все таке інше. І я почав з цим працювати. Я ще до цього змайстрував класний винахід, який мені допомагав в цілому тренуватися і ставити рекорди. На сьогоднішній день я написав програму відновлення, психологічна реабілітаційна програма такого більш адаптивного напрямку. Це не є реабілітація як специфічного напрямку, так, через медичні якісь там аспекти. Це є реабілітація стосовно того, як людина повинна адаптуватися, інтегруватися в наше суспільство і що може їй допомагати в цілому, спортзали, таке інше. Ця програма саме на це направлена, і вже багато хлопців, дітей, які проходили через мене, проходили через цю, ну, я б сказав би, Такі стартові внески цієї програми, да, вони відновлюються, вони працюють. І я бачу, і бачу, і бачу, як багато людей мені пишуть в директ, в різних месенджерах, кажуть, що я це взяв, я це взяв, або це мені допомогло і таке інше. На сьогоднішній день я вже це запатентував, цей винахід, і зараз буду патентувати програму, щоб надавати її в маси, щоб люди могли її сприймати безкоштовно для того, да, щоб відновлюватися і таке інше. Дуже багато людей, вони сьогодні кажуть: Вов, а як мені підійти до людини з інвалідністю? Я кажу, а як би ти хотів, щоб до тебе звертався? Він каже, ну, звичайно, нормально. Я кажу, чому ця людина, особливо яка пережила втрату, вона не має права, щоб до неї саме так зверталися? Бо, на жаль, я бачу, особливо коли це чоловіки говорять, да, є така суб'єктивна думка, що чоловік, який не був на фронті, він вже, ну, якось підставив нашу країну або підставив, або щось подібне. І багато людей, особливо чоловіків, вони бояться зробити цей крок до військового, який переживає втрату. Бо він думає, що той буде його карати, казати, ах ти, де ти був, і все таке інше. Але військові таке не кажуть. Я ніколи не чув. Навпаки, вони кажуть, хлопці, приходьте до нас, допомагайте нам, будьте з нами, вчіть нас тому, чому ми не знаємо. Бо, наприклад, в тебе гарна родина, в тебе є діти. Розкажи мені, як мені створити сім'ю. Або в тебе є бізнес, розкажи мені про це. Або ти спортсмен, розкажи, як мені піднятися, можливо, на коліна, але стати спортсменом. Да? Як мені стати, ну, тобто знову повернутися до життя. Бо саме це їм сьогодні потрібно. Не потрібно, як я бачу, дуже багато якихось там центрів. Це все класно, але це таке щось маленьке. Але коли ми говоримо, що людина з інвалідністю може зайти в будь-який заклад і мати, і відчувати себе дотичним до любої людини, яка там є, то це є супер. То ми тоді дійсно долаємо і подолаємо ворога. І наслідки, да, вони тяжкі, але кожна людина буде жити цілісно і, звичайно, мати певний сенс для повного життя. Є багато достатньо організацій, які працюють, хто з дітьми, хто з військовими, хто в цілому з родинами в комплексі. Ну, в цілому не всі якось дотичні до цього. І це супер, але це є капля в морі. Мені здається, що держава повинна не направляти тільки в якусь там, ну, окрему установи або окремі організації. Це повинно робити всі. Тобто це там, наприклад, робити такі класні ярмарки там, профорієнтаційного характеру. Наприклад, в Швейцарії, де моя родина, я спілкувався з військовими, спілкувався з людьми, які Там нема війн, але якщо вдруг ти якось там переживеш якусь травмуючу подію, і це буде ампутація, то вони цей час, поки ти реабілітуєшся, вони платять тобі, по-перше, зарплату, тобто вони показують, що ти є цінний. По-друге, вони ставлять тебе, ну, настільки високо, що роблять все, що потрібно вдома тобі для того, щоб адаптуватися. Налаштовують транспорт, якщо ти водиш, налаштовують твою роботу або змінюють вектор. Наприклад, ти там працював двома руками, вони або роблять так, щоб ти працював одною рукою, або щось в такому плані. І скільки для цього треба часу, стільки треба. Тобто там нема місяць, два, три. І саме це є класна адаптивна реабілітація до того, що є фізичні якісь аспекти болю і все таке інше. Це проходить. Але так, я по сьогоднішній час фантомні болі відчуваю, я не п'ю ніяких ліків спеціально, щоб, по-перше, розуміти, що я живий, да, по-друге, не робити погано своєму організму. Але це все, до цього можна звикнути. І дійсно сильна людина до цього звикає. Але далі спроможність дати людині життя і певний сенс. Те, що говорив як колись Віктор Франкл, людина, яка втрачає сенс, за що їй ухопитися, що для неї буде важливим, що вона може зробити. І от щоб не повторяти, на жаль, да, там, Другу світову війну, коли людей просто їх відокремлювали. А це може бути місце, або це може бути відокремлення психологічного напрямку. Тобто, коли людина дивиться, і сьогодні вона каже, військовий, через 3-5 років це буде інвалід. На жаль. І вже ніхто не запам'ятає, вже ніхто не буде говорити. Не буде такого свята, там трояндочку дали і все. Тому дуже важливо на кожному рівні, на кожному соціальному рівні розробляти план реінтеграції військових, допомагати, як він може стати дотичним або в бізнесі, або в якомусь там напрямку адміністративному, або в політиці, або в науці. Тобто я знаю дуже багато військових, які дуже розумні. Вони мали бізнеси або мають бізнеси, вони або втратили за сьогоднішній час і все таке інше. Вони можуть і знають. І ще мені дуже подобається ізраїльська армія в тому плані, що вони ставлять життя людини на дуже-дуже-дуже-дуже високий рівень. І не тому, що їх там не так багато. Вони можуть стати багатою армією і мільйони більше. Не в цьому питання. Питання в цілому життя. Не важливо кількість, важливо якість людини, яка буде далі жити. І вони що роблять? Вони кажуть, ну, в цілому, навіщо нам платити податки, ой, не податки, вибачаюсь, навіщо нам платити людині якісь там виплати, коли ми можемо допомогти людині реінтегруватися і стати Далі в суспільство працювати, жити і таке інше. По-перше, ми не знецінюємо, тобто ми дивимося на нього спочатку як на героя і як на людину. Чоловік, жінка, неважливо. І потім він вже живе навіть в соціальному, фізичному житті правильно, структурно, як люба людина, і навіть може досягати більше при його там бажанні і все таке інше. Саме це, на мій погляд, воно би дало би такий поштовх для того, щоб саме військові, особливо які сьогодні соромляться інвалідності, вони могли би дивитися в це і сказати: я спробую, я спробую, я спробую. Тому я зняв свій протез для того, щоб показувати людям, що життя продовжується, що ти гарний не тому, що в тебе дві-три руки там, або ще щось, тому що ти людина, тому що ти людина, все, мені більше нічого не треба.